Вітаю вас, дорога церква. Христос народився. Хотів би сьогодні поділитися деякими роздумами стосовно Різдва. І я хотів би декілька слов сказати про себе, тому що я перший раз сьогодні за цією кафедрою. Я вже в нашій церкві, є членом церкви десь 1,5 роки. Займаюся молодіжним служінням разом з Максимом Бабшинським в команді. Звуть мене Андрій. Фамілія моя Сирота. І Сирота – це дійсно моя фамілія, а не статус якийсь. І сьогодні я би хотів з вами мати роздуми на тему Божої присутності. І так, перший слайд, який би вам хотів показати, це дуже цікава історія, можна так сказати, це реальна історія, але вона виглядає як фантастична історія про одну людину, яка затонула на судні і залишилася живою. Як це сталося? Ви бачите цей буксир, і це було десь за 30 кілометрів від нігерійського берега. І один з моряків, їх було 12 людей, вони були на цьому судні, робили, і був шторм. Волна перевернула це судно, цей буксир, і судно затонуло. Представте собі, на глибині біля 30 кілометрів, на глибині біля 30 кілометрів, да, метрів, дякую. На глибині біля 30 метрів ця людина знаходилася 3 дні, десь 60 годин. 3 дні вона була закута в цьому судні. З'явилась така, знаєте, як воздушна подушка, в якої ця людина знаходилася, і 60 годин на глибині 30 метрів вона знаходилась весь цей час. Весь цей час ця людина, вона, він як пише потім, я тільки молився, щоб Бог мене спас. Уявіть собі, людина знаходилась в повній самотності, одна, нікого не було рядом, була тьма, нічого не було видно і не було ніякої перспективи на те, що до тебе може хтось спуститься і з такої глибини тебе заберуть. В такої атмосфері пробула ця людина. Я коли готувався до проповіді, я хочу сьогодні розважати на тему Божої присутності, я хочу привести деяку паралель з тим, в якому стані знаходяться люди.
Я цей стан назвав духовна самотність. Коли людина одна, коли в неї немає перспективи, коли вона розуміє, що гріх, який вона зробила, він повністю на неї, і нема нікого, хто би міг її спасти. Приблизно в такому стані знаходились колись ми з вами, люди. Але сьогодні ми святкуємо яке свято? Різдво. Що таке Різдво? Я би хотів привести декілька прикладів і спитати вас, що ви бачите на цій картинці? Що це? Це храм. Я вас хотів би запитати, що може бути спільного між храмом, який збудував Соломон, і Різдвом Ісуса Христа? Тому що коли я розважав на цю тему, і я її назвав «Божа присутність», я згадав саме храм. Для того, щоб трохи зрозуміти, чому храм в Різдво, про що можна тут роздумувати, я би хотів, щоб ми з вами прочитали в Біблії про те, як його вже освячували і які думки мав будівник цього храму Соломон, цар Соломон. Ми з вами повертаємося в епоху царів. Першим царем був Саул, другим царем був Давид. І у Давида було саме одне бажання, яке він не зміг виконати. І це яке? Збудувати храм. Бог сказав, ти не зможеш збудувати храм. Але Давид мав велике бажання збудувати храм. Давид підготовив для цього багато ресурсів. Він зробив всю, знаєте, таку роботу основну для того, щоб син його Соломон вже збудував храм. Уявіть собі, побудувати дім для Бога. Ще раз вдумайте, побудувати дім для кого? Для Бога. Як це можливо? Якщо Бог у славі своїй, він не може вміститися в якесь приміщення. Давайте прочитаємо текст, який записаний в Першому царів, 8 розділ. Коли священики вийшли зі святого місця, хмара заповнила храм Господній. І священики не могли відправити службу через цю хмару, бо слава Господа заповнила дім Господній. І 13-й вірш написано, Соломон каже, «Я справді збудував прекрасний храм, в якому житимеш ти вічно». І так Соломон будує храм для кого? Він будує храм для Бога. Мені цікаво, навіщо Бог сказав або захотів собі збудувати там на землі храм в Єрусалимі? Яка була причина того, що великий Бог Помістив себе на землю в приміщення із цегли і з того, з чого ми будуємо свої домівлі. Що ще розумів цар Соломон, коли будував цей храм? Подивіться, будь ласка, наступний текст, також 8 розділ, 27 і 30 тексти. Соломон каже: «Та чи справді Бог житиме на землі? Небеса й навіть увесь всесвіт не можуть вмістити тебе. Наскільки ж менший храм, збудований мною?» І другий, 30-й текст. «Почуй благання свого слуги і свого народу ізраїльського, коли вони молитимуться на цьому місці до тебе. Почуй з небес місця, де ти живеш, а почувши, прости». Друзі, я хочу заакцентувати вашу увагу і показати, що Соломон прекрасно розумів те, що він збудував, туди воно Богу не потрібно. Тому що написано, небеса і навіть увесь всесвіт не можуть вмістити тебе. Для уваги, може, хтось цікавиться космосом і планетами, хто знає, за скільки можна долетіти до ближайшої планети Марс від Землі на ракеті? Я скажу сам, да, бо я нещодавно слухав, я би не слухав, я би не знав сам. 8-9 місяців потрібно для того, щоб долетіти на ракеті до ближайшої планети. Я просто вам хочу цим сказати масштаби Бога, який створив всю Вселенну. 8-9 місяців. Ми, якщо переїжджали на East Coast, це в нас займає десь 2-3 дні. Да? Хто їздив на машині, той знає, як це. А це 8-9 місяців ти їдеш, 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 летиш, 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 і ти прилітаєш тільки на ближайшу планету в нашій системі. І це Бог, який це все створив, і Соломон це прекрасно розуміє, він каже, що небеса і навіть весь всесвіт не можуть вмістити тебе. У мене питання, навіщо Бог захотів помістити себе в цей храм? Я бачу лише одну відповідь на це. Я бачу в цьому бажання Бога бути де? Бути з людьми. Я бачу бажання Бога бути серед людей. Я пам'ятаю, Алік проповідував, і він казав, що Різдво це як принцип смирення, що Бог, який там на небесах, він смирив себе і прийшов сюди, зменшив себе для того, щоб бути посеред людей. Ще Один із прикладів, який я хочу навести, як ви думаєте, що це на цій картинці? Так, це гора Сінай. Я просто подумав, поцікавився, якщо є Соломон, є епоха царів, а якщо подивитися раніше, що було раніше? І я згадав цю історію. Я хочу прочитати Вихід, 24 розділ, 16-17 тексти. «Слава Господа зійшла на гору Сінай, і хмара вкривала її 6 днів, а на сьомий день Всевишній покликав Мойсея із хмари. Поява слави Господа була, мов той вогонь, що охопив вершину гори на очах дітей Ізраїля». І так Ізраїль тільки вийшов з рабства, тільки вийшов з Єгипта, і Бог являє себе для них в різних видах. І один з цього, як ми бачимо, що слава Господа, вона була, мов той вогонь. 6 днів написано, що вкривала ця слава Господа, на сьомий день Всевишній покликав Мойсея. Про що це знову нам каже? Всі ці явства, те, що Бог себе являв, це каже про одне, що Бог, Він має бажання бути зі своїм народом. В Бога в серці є велике бажання бути з людьми, бути з народом. Ще до того, як був побудований храм, Бог мав бажання на протязі всієї історії бути з людиною, являти свою присутність. І наступний текст, він же напряму вказує на бажання Бога бути посеред людей. Ми зараз з вами святкуємо Різдво. Що таке Різдво? Давайте прочитаємо текст, який записано в Івана 1.1 і 1.14. Ще до існування світу було Слово, і Слово було з Богом, і Слово було Бог. Ще до існування світу, коли нічого не було, був Бог. І написано, що це Слово, воно стало людиною і оселилося серед кого? Серед нас. Ми побачили Його божественну велич, велич єдиного Сина Отця свого. Він був сповнений благодаті і правди. І так, друзі, Різдво Христово, що це таке? Різдво Христово – це подарунок для людей. І це не щось нове, що сталося от тільки 2000 років назад. Цей подарунок Бог дарував людям на протязі всього історії людства. Це не нове, це вже було. Це було раніше. Сьогодні ми побачили різні, різні періоди, коли Бог проявляв і являв своє бажання бути з людьми. І воно здійснювалося. Господь добрий, і Він прийшов на землю сьогодні до нас, тому що любить людей і тому що бажає бути з людьми. Він бажає бути сьогодні з кожним із нас. Крім того, пам'ятаєте, я казав про Давида, який мав бажання збудувати храм. Якби сьогодні запитати кожного з вас, чи хотіли би ви збудувати храм для Бога? От просто уявіть собі, у вас є можливість збудувати цей храм. Чи хотіли би ви збудувати цей храм? Сьогодні є можливість для цього. В Івана 14 розділ, 23 текст написано: Ісус мовив у відповідь: «Хто любить мене, той слідуватиме вченню моєму, і Отець любитиме того, і ми прийдемо до нього і будемо з ними». І так, дорогий друг, той, хто слухає мене, я хочу сказати сьогодні, що Різдво – це бажання Бога бути з людьми. І сьогодні кожен з нас може бути в ролі Давида, який захоче побудувати храм для Бога. І цей храм для Бога – це є що? Це є ми. Ми можемо побудувати храм, тобто ми можемо запросити Бога в своє життя. Ми можемо попросити, щоб Божа присутність, вона була з нами, щоб Бог був з нами. І це є Різдво, це є той подарунок, який ми маємо. Я задаю питання, чи бажаєш ти стати храмом для Бога? Скажу про себе, коли мені було 14 років, я покаявся, прийняв хрещення в 2005 році. Я захотів, щоб Бог створив цей храм в моєму тілі. І сьогодні я знаю, що Бог це робить. Сьогодні я знаю, що Бог, Він поселяється в серці людини, бо Він поселився в моєму серці. Тому я би хотів, щоб ми <clears throat> зараз піднялися, помолилися, і я запропоную вам дві речі. Перше, я хотів би для тих, хто вже віруючий багато років, хто вже знає, що таке храм для Бога, хто вже збудував цей храм для Бога, я би хотів, щоб ми подякували йому. Тому що ми не в тому положенні, як той моряк, про якого я згадував. Ми не в той темноті, з якої неможливо вибратися. Ми є в світлі. Нас спасли, нас спас Ісус Христос. Тому перше, це я би хотів, щоб ми подякували за те, що Бог нас не залишив там десь на глибині з гріхом, а вивів нас і дав нам світло, і спас нас. І друге, для тих, хто ще не покаявся, для тих, хто ще не прийняв Ісуса Христа, для тих, хто ще не знає, що таке збудувати храм для Бога, я би хотів, щоб ви пам'ятали, що Різдво Ісуса Христа – це подарунок і це бажання Бога бути саме з тобою.
І ти можеш сьогодні через молитву, через бажання свого серця побудувати цей храм. Сказати йому, що Боже, я хочу, щоб ти був зі мною, я хочу, щоб ти визволив мене від цієї духовної самотності і дав мені прощення. Амінь. Давайте станемо, помолимося.